Христос народився, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Є плюси, коли людина рано лягає спати, і є мінуси. Бо як рано лігла, то, е, ну, з вечора, то під ранок дуже рано встала. Бо вчора по восьмій я спала, як тхір.
Ну, так.
Ну, а нині, кавалерка, як не крути, п'ята година по п'ятій, я як той соловейко, лупаки втворила, не знаю, що сі робить. Ну і вже сі взяла до роботи. Вже в душі була, каву випила, вже сі намалювала, ще волосся не розплестала. Вже один раз випрала. Одним словом, роботи хватає. І ви знаєте, вчора, бо читаю ваші коментарі, кавалерка, багато хто з вас мене підтримує. Далі буду до того вертатися, бо ви коментарі такі пишете, що я вам щиро-щиро всім дякую за підтримку, але я вам говорила, я не одна така, в кожного в житті таке буває. Хтось пише, що то таке не може бути, кавалерка, може бути, тому що вчора вечором я пішла на Данилишиних, а Віталік забирав свої речі. Так що всі речі він вже забрав. Завтра вівторок. Якщо сьогодні ЗАГС робить, то сьогодні поїду, а якщо ні, то завтра, щоб подати заяву на розвід. Так що, ну, ми розходимося, і це є правдива правда, це ніяка не брехня, нікого, ні, ну, я нічого такого не роблю, я вам просто сказала так, як воно є, щоб ви не закидували мене повідомленнями, де подівся Віталік. Так що ту тему вже закриваємо. Ну і кавалерочка, я знаю, нині в хаті купа всіх роботи, тому що сьогодні пісний святий вечір. Я нині йду на Данилишиних, вчора сі сильно довідувала, що купити, що принести. Сказали нічого. Я кажу, ну, дякувати Богу. Ну, з пустими руками я не піду, щось все одно куплю. Ну і кавалерка знає, що багато хто з вас сьогодні на роботі, після роботи будете йти до хати, будете готуватися, ладувати. Ну і я вам, кавалерка, завжди говорю, то сій не прийде і ніц за нас не зробить. Вже прийшов новий день, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! І ви знаєте, кавалерка, і тут далі я стикнулася з непорозумінням. Зараз ми з Блеком двоє, Блек, ну, вдома ще ніколи сам не був. І ви знаєте, то була моя помилка, що я завжди його на когось залишала або брала з собою. Тому що сьогодні йти до церкви, а я не маю як, тому що Блек є і я його не можу залишити. Так що сьогодні буду старатися, щоб привчати Блека від сьогоднішнього дня, щоб він був вдома, щоб він був вдома сам.
Трошки самого лише.
Тому що Завтра Йордан. Треба йти до церкви, бо йорданська вода буде. І я не знаю, яким чином я то маю зробити, але я мушу піти до церкви і мушу Блека сьогодні хоч лишити, хоч на півгодинки, хоч під будинком побути, як він буде реагувати. Але ви казали, дайте Галину якусь свою річ, яку носите, то халат, певне, там. Знаєте, той халат саме більше пахне мною. Знаєте, мною і все. То дам йому той халат, нехай звикає, що він будуть такі моменти, що треба буде його залишити одного. Не завжди зможе Аркадій прийти, не завжди Аркадій може взяти, ну і на Данилишиних то саме. Тому що я думала залишити на Данилишиних, але він рано дуже сильно плаче за мною. Він навіть коли вдома, я йду, він дуже сильно плаче. Ну а там завтра, як в шостій ранку буде плакати, то, то мені позвонять і скажуть, слухайте, йди його вже забирай, Катя, він плаче за тобою, він дуже сильно плаче. Ну, але як я завжди говорю, не дивлячись на то, кавалерка, що в мене метр п'ятдесят вісім росту, важу п'ятдесят сім кілограм, але я сильна жінка, я, які би труднощі не були, я зі всіма собі раду дам. Знаєте, ну, напевне, в мене таке життя, в мене, ну, я так маю, то маю все прожити. Ну, напевне, так воно є. Ну, хоча я тим не гружу, собі такі запитання ніколи не задаю, але дивлячись по ваших коментарях, деколи задумуюсь. Так що, кавалерка, тему тут закриваємо, життя продовжується, Галинка жива, здорова, дякувати Богові, все буде в мене добре.
Тріпалась.
А вам всім щиро дякую за підтримку. Так що, кавалерка, хочете, не хочете, вставайте, стріпуйтесь, ну і беріться до роботи. Так, кавалерочка, що ти робиш? Ми вже є в Ілони. То є наша Ілоночка, яка робить красу нашим улюбленцям. Де ти є? Ну. Блек, до речі, побачив Ілону, дуже біг до неї, тішився. Ну і зараз він, бачите, він де він не боїться. Іде. Іде, так. Так що е, Блека залишаю в хороших руках. Знаю, що все буде файно, буде красунчиком. Ну і за скільки часу, Ілоночка, ти напишеш? Так. Так, так що, а я до роботи.
О, як ти ладно виглядаєш.
Що, що?
Кажу, як ти ладно виглядаєш, то наш так вдівалася, як ти замерзла.
Як я замерзла, ти би знав. Та бо там той плащ такий брудний, що треба зараз тим плащом зробити порядок повний. Але є один плюс. Блека завезла, нехай стрижуть, миють, нігті обтинають, вуха чистять. А він зараз такий буде гарний. Зараз такий буде ладнюткий, такий файненький.
Ну, це. Головне, щоб за дуже сильно не заскуб.
Ні, ні, вона сказала, що вона буде чуть-чуть. Хочу зараз прийти до хати, зараз роблю розпаковку, кавалер.
Та й собі зроблю розпаковку. Треба потім малу відправити додому. Там наїде.
Та-та.
Малу відвезти додому, прийти до хати, все порозкладати. У мене тепер є де все поставити. Але я думаю, що я зараз зроблю то. Поки нікого нема, бо мала, знаєте, кавалерка, обіцяла вчора Моніка. Я йду до тата, трошки побуду і буду ночувати в те вечором. Зовсім інакша картина намалювалася, добре. Але вчора обіцяла, коли нині прийде до мене?
Десять.
Десята година. Котра година? По одинадцятій. Моніка де? Нема. Моніка ще спить, бо Моніка біля тата може лягати спати, коли захоче.
Пий.
А в мене згарчу, скричу і з горем пополам іде.
Ну та.
І навіть перешкода їй не була, що планшет в мене.
Ну ти що, і що планшет? Не телефон?
Я... А, я в шоці, кавалерка. Так що додому. На дворі дубак, так що всі тепло одягайтеся, бо реально дуже-дуже холодно. А я зараз беру гліцеринку, чи як то ви сказали, і починаю терти плащ, відмивати, бо мені треба його вбирати. Знаєте, говорю так, як є, бо на дворі холодно. Ще нині, певно, його коридор помию. То страхіття, Боже, подивіться.
А що вас не миє ніхто?
Та миють, але треба все одно помити. То де тут?
Ну.
То то мені аж, аж самій бридко з того.
Ну то бо свято. Скільки днів ти може не мив?
Ну, то я зараз то, ту ситуацію виправлю. То для мене дуже-дуже скоро.
Та ясно, хто би сумнівався.
Та й таке, кавалерка. Та й таке, кавалерка. О. То кавалерка сі місце звільнило конкретно. Покажи. Ой, Боже.
Ого.
То тако, знаєте, зараз я перебирати не можу, бо зараз треба буде йти, їхати, верніше, по блек. Зробити вам відправки. Зробити відправки то саме головне. Бо то є робота, кавалерка, говорю так, як є. Щось так. То, того прання, я не знаю, кавалерка, вас так само, мене вже то прання деколи злостить. Чесне слово. Кавалерочка, багато хто з вас мені задавав запитання: Галино, де ваша постіль? Є, кавалерка, все на місці. Кажу, кавалерка, тепер во Аркадію, Аркадій, іди в боковій, візьми скатертину, Аркадій ми приносить. Та во, а я кажу, в очі роззуй, то пасхальна, то не та. Постілі точно в мене дуже багато, але я зараз трохи Посортую її і буде набагато менше. Знаєте, я так люблю пересо... ну, посортувати, чим не користуюся. Маю кому дати. Оксані даю все. Зараз, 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 кавалерка. Отако. Тако би ладно все було. Бо як каже моя королева, не стидно було тут ту шафу втворити, ні?
Ну,
А в мене як відкриваєш, курва, шафу, то в мене може це все висипати звідти. Бо я така засрана господиня, от дві. Шафа сі відкриває, а тут що? Що ти таке?
краска.
Ти на що то лишив тут?
Я забув.
Ти забув. Так що йду, кавалерка, робити порядки, але перед тим хочу вам показати, перестелила скатертину. Аркадій не міг знайти, та, а я пішла, знайшла, то зараз кину прати, бо сьогодні ще можна прати, кавалерка, прибирати, а завтра вже не можна, бо завтра Йордан в нас.
Ну, дивись,
Так що нині робимо всі порядки, готуємо їсти, все як книжка пише. Все купила такі нові, е, той, як це називає?
блокнот.
Блокнотик такий дві тисячі двадцять шостий рік. От тако мені.
Ну, бач.
Ми стоїть, бо в мене там все записано, коли на манікюр, коли на то, коли на то.
Щоб не запізнюватися і не забувати.
Одним все. Я ніде не запізнюся. Кажу, та така сестра, що си ніде не запізнюється.
Ну, та я знаю, там є одна ще, що теж ніде не запізнюється.
Так що, так що, я ніде, ти запитайся Іри будь-кого, що я ніде си не запізнююся. Та добре, ти мені щось поможеш, чи ти будеш камеру ходити?
Ні, ти йди допомагати.
Ну, давай.
Галя, то що тут в тебе тут таке твориться?
Я, я се робила розпаковку, знаєш, я собі, я дуже полюбляю робити розпаковки і давно для кавалерки не робила, і собі не робила, і так, щоб собі настрій підняти, кавалерка, тому що ви знаєте, що я готую е, їсти, і в мене всі приправи з одного інтернет-магазину, це є інтернет-магазин Вімі.